Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я хочу ознайомити із смачним сніданочком легким для нашого здоров'я. Це яєчниця із двох яєць. Для цього я беру сорок грамів філе індика відварене, тридцять грамів печериця, тридцять грамів цибулинка, двадцять грамів морквина, тридцять грамів помідор, два сирих яйця, тут чотири пера зеленої цибульки, коріандр, сіль і одна чайна ложечка олії оливкової для е, смаження печериці з цибулькою. Робити буду яєчницю ось в такій формі, запікати буду її в духовці. Е, для початку яйця била в мисочку і вилочку, просто вилочку я їх збила до такої однорідної маси. Так. Сюди ж я додам коріандра, десь пів чайної ложечки, щіпку солі. На розігріту сковорідку я покришила цибульку і печериці. Вони потушилися по соте, тобто без нічого на сухій сковорідці, десь хвилиночок п'ять. Зараз я доливаю оливкову олійку, виливаю чайну ложечку, розмішаю і буду готувати ще хвилиночок шість. Помідори я покришила дрібним кубиком. Індичатину я також поріжу дрібними кусочками. Моркву теж я покришила дрібним кубиком. Все це я виложу в чашку. Сюди також помідорчики помістимо. Перемішаю.
Сюди ж я додала іще одну чайну ложечку замороженого кропу, у мене заморожений, і наші грибочки. Ще раз перемішаємо все. І зальємо яєчною масою. Я думаю, що ще додати треба щіпку солі. Десь пів чайної ложечки солі. Оцю порцію може. Я думаю, буде добре, тому що всі овочі і м'яско, воно не солене. Ось так заливаємо, перемішаємо. Духовку я розігріла до ста вісімдесяти градусів. Духовку я розігріла до ста вісімдесяти градусів. Ставлю нашу яєчничку. І скільки вона буде запікатися, я вам скажу. Яєчниця пробула у духовці тридцять п'ять хвилин. І ось вона получилася така. Зараз ми побачимо, яка вона в розрізі. Подивіться, яка краса. І смачна, і корисна, і калорійна, і м'яка, і соковита. І шкірочка є. Так, як це ж взяти? Ось, ось така. Бачите, ось така вона. Смачна, пресмачна. Тож готуйте, мої любі, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!